Розпочинаємо засідання бюджетної комісії. Присутніх нас сьогодні четверо, двоє з поважних причин відсутні. Хто за те, щоб розпочати засідання бюджетної комісії, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Е, В нас сьогодні присутні на засіданні комісії сільський голова Юрій Вікторович і начальник фінансового відділу Наталія Федорівна. Так, приступаємо до питань про затвердження зведеного кошторисного розрахунку поточний ремонт асфальтобетонного покриття дороги по вулиці Шкільна в селі Панталія Дубенського району Рівненської області. Кошторисна вартість сімдесят чотири тисячі дев'ятсот двадцять три гривні. Хто за те, щоб затвердити кошторис, зведений кошторисний розрахунок поточного ремонту асфальтобетонного покриття, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно. Так, в нас питання далі йдуть. Наталія Федорівна. Давайте про внесення змін до бюджету, а тоді про внесення змін до програми проголосуємо вже.
Е, Вносимо зміни е, до бюджету, підбиваємо підсумки завершення року. Е, Аналізую виконання дохідної частини. Е, Дивлюся ще станом на сьогодні. Я думаю, ми доходи виконаємо. Е, Єдине, що буду вносити зміни до кодів бюджетної класифікації доходів, здійснювати перерозподіл е, внутрі м, доходів, щоб було сто відсотків, ну, сто і більше, як мінімум, виконання по кожному коду доходів. Е, Зменшувати доходи, сподіваюсь, ми не будемо, вони виконаються станом на сьогодні у нас невиконання один мільйон вісімсот, тобто ще є можливість, що ці кошти нам надійдуть ще десять днів. Крім того, проведено аналіз е, всіх змін. Е, Всі залишки, які є де по бюджетних установах, ми перерозподіляємо, щоб оплатити такі ще нагальні видатки. Кошти будемо спрямовувати на центр КІТ, на е, оплату електроенергії сорок одна тисяча гривень, бо там у нас є незабезпечені, щоб не допустити заборгованості до кінця року, щоб вони погасили енергоносії. Е, Будемо спрямовувати кошти На програму соціального захисту, на оплату ритуальних послуг і виплату матеріальних допомог, це буде сума вісімдесят тисяч гривень. Є дуже багато звернень, і плюс є знову загиблі, і потреба в матеріальних допомогах у нас постійно є. Це така соціальна складова, яку ми маємо закрити. Е, На програму членських внесків доспрямовуємо чотири тисячі вісімсот гривень. Е, На програму ко-, е, будівництва ремонту, до-, на програму ремонту доріг комунальної власності, на закриття цієї дороги по вулиці Шкільна Панталія сімдесят п'ять тисяч гривень. Е, Решта коштів, які ми знімаємо, буде переспрямовано на виплату заробітних плат і премій по підсумках року по всіх закладах освіти, культури, е, апарату управління. Так, у всіх закладах, щоб всім закрити, е, цю складову. Е, так само будуть зміни до програм у зв'язку з чим? У зв'язку з тим, що так само підчищаю залишки і всі кошти забираю, щоб закрити ці всі видатки. Це будуть зміни до програми для кривдників, до програми представницьких витрат. Е, до речі, на програму представницьких витрат ми доспрямовуємо десять тисяч гривень на оплату фотостендів, знову ж таки придбання, е, квітів до фотостендів, е, ну, віночків тих, щоб поставити, то туди доспрямовуємо.
Міленькі.
Е, програма соціального захисту будуть зміни, програма благоустрою, будемо зменшувати кошти, залишки, і так само будуть вже оплачені енергоносії, можна буде зняти і перерозподілити ці кошти. Програма місцевої підтримки місцевої пожежної охорони, програма тероборони та цивільного захисту, програма розвитку освіти. І також уже кінець року, сподіваюсь, потреби не буде, зменшуємо резервний фонд. В сумі сімдесят тисяч гривень. На наступний бюджетний рік будемо планувати цей, а ці кошти використаємо, щоб закрити всі нагальні потреби. Це такі зміни. І прошу підтримати, щоб ефективно використати кошти і закрити всі борги.
Запитання будуть? Немає запитань. То тоді хто за дані зміни, щоб внести до бюджету на двадцять п'ятий рік, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно. І у нас ще питання залишилося про внесення спін, е, змін до програм. Програми всі, які озвучила Наталя Федорівна. Ми без них не можемо внести зміни. То, хто за те, щоб внести зміни до програм, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно.
Ну і ще буде зміни до резервного фонду.
Е, так, і наше засідання закрите. Дякую всім.